Попри заявлене Росією великоднє перемир'я, ворог продовжує наступальні дії по всій лінії фронту. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський за результатами доповіді головкома ЗСУ Сирського. Обстріли та атаки зафіксовані на кількох ділянках, серед них і десятки випадків застосування FPV-дронів. Про ситуацію на Покровському напрямку розпитаємо Михайла Кмитюка, командира окремого загону безпілотних систем спецпризначення «Тайфун» Національної гвардії України. Він з нами наживо. Пане Михайло, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
І одразу хочу звернути увагу всіх наших глядачів, для наших захисників дуже потрібна наша допомога. Бригада «Тайфун» відкрила збір на свої потреби. А, власне, на що відкрили? Пане Михайло, розкажіть нам, будь ласка, про це детальніше.
Ми відкриваємо збір на наші оперативні потреби. Це старлінки, екофло, генератори, те, що прям необхідно на сьогоднішній день оперативно закрити.
Тож, будь ласка, давайте допоможемо нашим захисникам бути ще ефективнішими на полі бою. Давайте доєднаємося до цього збору, допоможемо зібрати необхідну суму, а задонатити можна за цим QR-кодом. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Михайло, поки люди донатять, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності?
Ну, я можу сказати, що за вчорашню добу ворог настільки активно наступав, що про якісь перемовини там поки вони йдуть, так, а по факту ворог наступає, давить, завдає авіаційних ударів, відпрацьовує так само FPV-дронами, арт-підготовка також, ну, станом на вчора тривала дуже активно.
А скажіть, будь ласка, чи дотримується ворог великоднього перемир'я? От скільки від початку доби було штурмів і обстрілів?
Вже було декілька штурмів, фактично малими групами, піхотними групами висуваються, намагаються знову ж таки дойти до наших позицій, забрати позиції. Застосування, в принципі, як було вчора, так і сьогодні. Тому ворог, в принципі, не дотримується перемир'я, а використовує взагалі це для своєї перспективи, щоб формувати знову ж таки якийсь ударний кулак і знову наступати.
А як вони зараз діють? От чи змінилася їх тактика з настанням теплої пори року?
На сьогоднішній день, фактично 2 дні назад, був самий такий серйозний штурм, мабуть, за півтора роки, який я взагалі бачив. Висунулося фактично там 96 мотоциклів, щогодини висувалося по 40 піхотинців, важка броньована техніка близько 21 одиниці. І ворог просто масовано йде всіма силами.
Працює різними тактиками, як піхотними групами, так і на квадроциклах, на мотоциклах, важкою броньованою технікою. Намагається будь-яким чином забрати наші позиції і вибити наших воїнів з позицій.
Я хочу нагадати про збір, який оголосив загон безпілотних систем спецпризначення «Тайфун». Хлопці збирають на свої потреби, на потреби загону. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до цього збору, донатьте, допомагайте нашим захисникам бути ще ефективнішими на полі бою. Давайте разом наближати нашу спільну перемогу. Пане Михайло, а скажіть, будь ласка, от ви сказали, буквально вчора ворог так посунув дуже масово. А взагалі, найчастіше, яку техніку вони використовують під час своїх штурмів?
Фактично вони просто роблять бронелисти, так, на будь-яку броньовану техніку для того, щоб FPV-дрони, які все ж таки вилітають першими, щоб їх не зупиняло. Да? Звичайно, наші пілоти вправно працюють і знищують, вражають техніку, але інколи їм вдається доїхати фактично до наших позицій. Так? Тому, звичайно, тут нас підтримує дуже сильно артилерія, без якої ми також фактично інколи не можемо активно працювати.
А завдяки якому озброєнню вдається зупиняти от такі штурми ворога? Що найефективніше?
Ну, ми розуміємо, що сезон відкрився, пішло потепління, і зараз просто FPV-дронщики фактично як з однієї, так і з іншої сторони застосовуються дуже активно, дуже ефективно, ну і 80-90% уражень за рахунок пілотів, які керують FPV-дронами.
А яка взагалі ситуація у ворога з безпілотниками? Які вони найчастіше використовують?
Ворог застосовує комбіновану тактику, він застосовує дрони як звичайні FPV-дрони на різних частотах грається, також застосовує дрони на оптоволокні на окремих напрямках, використовує також ударні літаки типу «Молнія». Ну, ворог комбіновано підходить також до застосування.
Часто використовують, от ви згадали безпілотники на оптоволокні. Як часто вони використовують такі безпілотники?
Я так розумію, їхні групи також заїжджають на напрямок, вони обкатуються там і періодично вони застосовують дрони на оптоволокні, намагаються десь невдало, а десь вдало. І ми бачимо на їхніх телеграм-каналах, що в них є також вдалі застосування Тому є в них як успішне, так і неуспішне застосування у ворога.
А я нагадаю, що загон безпілотних систем «Тайфун» дуже потребує нашої з вами допомоги. Хлопці відкрили збір на потреби свого загону. Задонатити можна за цим QR-кодом, тож, будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте нашим військовим, нашим захисникам боронити нашу землю. Це дуже важливо. Пане Михайло, а як протидіяти дронам на оптоволокні? Є взагалі якесь розуміння, от як їх збивати, як їх садити на землю?
Ну, це на сьогодні насправді <clears throat> проблема номер один для нас, тому що ми шукаємо готове рішення, і по факту, поки ми його ну, насправді тільки шукаємо. Так, є методи, як його виявляти, умовно, як виявити групу, яка застосовує дрони на оптоволокні. Можна їх знайти, звичайно, по відблиску, тому що по факту, якщо робити декілька застосувань, так, оптоволокно буде блищати на сонці. Але це для цього потрібна, знову ж таки, окрема група, яка буде працювати виключно на полювання за конкретним екіпажем. Але поки як такого готового рішення, що ми сказали, що ми зупиняємо дрон на оптоволокні, то такого немає.
Дякую вам дуже, пане Михайло, за цю розмову. Дякую абсолютно всім, хто вже доєднався до збору для загону безпілотних систем «Тайфун». Хто ще хоче доєднатися, цю розмову можна подивитися і на нашому Ютубі, зрозуміти, що зараз відбувається на лінії фронту, наскільки ворог активний, наскільки вони застосовують ці безпілотники і безпілотники на оптоволокні, і знову ж таки допомогти загону безпілотних систем «Тайфун» зібрати необхідні кошти на їх потреби для того, щоб вони були ще більш ефективнішими на полі бою. Будь ласка, доєднуйтесь, донатьте, допомагайте нашій армії, нашим захисникам. Дякую абсолютно всім, хто доєднався. Дякую вам, пане Михайло, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.